Шлях, вона мене чула. Е, в нас були, е, я її вс- на- вона мене чула, і, в- і хоч я і менша сестричка, е, сестра, але вона м, часом говорила: от Таня, а в мене немає результатів. А я сказала: пий, пий і все. І оця е, така, знаєте, підтримка, я так рахую, ми вже рік і десять місяців разом п'ємо, то це немалий термін. Давайте ми надамо слово Ангеліні.
Добрий вечір. Дуже хвилююся, виступаю перший раз перед такою аудиторією. І рахую, що ця аудиторія дуже розумна і привітлива, тому що це я відчула по спілкуванню завжди на зустрічах, буваю часто з вами, читаю багато, тіктоці слухаю. І, звичайно, як говориться, рідна сестра погано не побажає. Ну, я Ковальчук Ангеліна, мені шістдесят два роки, і з хвостиком, ну, вже таким трошки є, шість місяців буде. І м, я до клітинного харчування прийшла за допомогою своєї сестрички. Я прийшла третього липня двадцять другого року. Ну, проблем у мене було багато. Основною такою проблемою у мене було, це е, почалося шпора в п'ятці. Я не могла стати на ногу, я не могла ходити, мене сустави ще дуже сильно боліли. Я по сходинках піднімалася нога за ногу, так, потихенечку піднімалась, піднімалася. Ходила до лікарів, вони мене лікували, звичайно. Я, щоб йти на роботу, бо працюючи, я пенсіонер, я приймала, ну, в тиждень два рази, напевно, таблеточки диклофенак. Ви самі знаєте, що це таке. Ну, Тетяна мене, звичайно, сварила, казала, ти ж повинна, розумна жінка, ти повинна зрозуміти, що це таке. І я дійсно почала пити це клітинне харчування. Як Таня говорила, я не кажу, ну, всім допомагає, слухаю, а мені ні. Май терпіння. І я йшла до, терпляче до цього всього. Ну, напевно, я пропила десь місяців шість-вісім, тако десь такий період часу. Я відчула те, що в мене появилась енергія. Ви розумієте, коли людині щось болить, вона і не енергійна, вяла, і скоріше б сісти, скоріше б транспорт зайти, їхати, а не йти пішки, як говориться. І на це не звертаєш так уваги великої. А те, коли я вже пропила, я відчула сильну енергію. Енергію раз. По-друге, я була на першій зустрічі в Трускавці на семінарі. Я, ми жили на другому поверсі, я старалася підніматися на другий поверх на ліфті.
А через вісім місяців я на третій поверх піднімаюсь самостійно, без всяких там ліфтів, легко дуже. І вже я Тетяні раз говорила, я спізнювалася на автобус, і я побігла. Не то, що пішла там, а я почала бігти. І з такою радістю, захопленням, я їй дзвоню, кажу, представляєш, я автобус доганяла. Це великий плюс. Далі, значить, в мене були проблеми такі, що в мене вночі судороги в ноги брали сильно. Я не могла спати, крутилась, вертілася, чоловіка поряд будила, як говориться. Я також відчула, що в мене ці судороги вже пройшли, терпкість рук пройшла, робота кишечника наладилася. Значить, ще в мене такі були на локтях, таке потемніння шкіри, як дерматит такий був. Він мене так потихеньку, потихеньку почала шкіра світлішати, і він в мене зник. Також вживала різні там креми, мазала, і потім і примочечки робила все, це воно мені не допомогло. Ще в мене таке було, стенокардія сильна була. Чоловік навіть чи там тиск міряв, чи що, то каже, в тебе так серце б'ється, б'ється, потім тихо, так, тишина така, каже, я не відчуваю твого серцебиття. Я почала вживати бікардіо. Це прекрасно. У мене наладився і тиск, і серцебиття наладилося, і дихати легше навіть стало, якось відкрилося все. Я два рази перехворіла ковідом.
Не називати.
Це, <laughs> це мені дало ускладнення дуже на бронхи. У мене кашель. Я зранку вставала, в мене такий був важкий кашель, я не могла дихати, важко було. Мені вуха закладало так само. І я почала пробувати, Таня мені порадила, от такі капсулки, ви самі знаєте, що це таке, Дропс О два. Я його вживала, як почався насморк в мене, я в ніс капала, під язич, на язичок капала і в вухо капала. І я ще, ви самі бачите, що я ношу е, окуляри, е, а періодично ношу контактні лінзи. Ну, від контактної лінзи, звичайно, буває сухість е, роговиці. І мені ці капсули, е, ці капельки дуже допомогли. У мене покращилось, так, прояснилося, як в очах. Я дивлюсь, я багато працюю з комп'ютером, і в мене в очах прояснилося. Ну, що ще можу сказати? Я, значить, підключила під це харчування ще свого чоловіка.
Він почав, спочатку почав е, пити денні капсули, потім вже й нічні. Е, він сам сказав, ти знаєш, в мене енергія якась появилася, що як встаєш, от я встаю п'ять ранку і працюю там до п'ятої години вечора, але я ще відчула, що я можу до дванадцятої ночі працювати, бо є така сила і енергія. Так само і він, він встає рано, у нього там і сільські роботи такі є, і він будівельник, будівельні роботи. І він каже, в мене появилася сила, я можу довше попрацювати, і вже, ну, теж в такому віці, як я, він, звичайно. І в нього була проблема з коліном. В нього коліно дуже, він колись вдарив, і в нього воно боліло. Він його натирав, там компреси всякі робив. Він його зараз відчуває такі, знаєте, як говориться, на переміну погоди може бути. А так такі, такі вже болі від нього пішли, від цього коліна. І в нього ще була проблема з вухом. То я його також, йому туди капала, дроп О два.
О два дроп.
О, вибачте, дроп, О два дропс. <laughs> Дякую, Танюш. Отакі результати. Ну, в мене ще є багато проблем в організмі, я це бачу і відчуваю. По-перше, мені треба вагу скинути. Вага в мене м, трошки скинулася, але не, не є такою бажаною, як я хотіла би, звичайно. І е, головне те, що вона стоїть на місці. Ви самі розумієте, свята там ідуть, чи ми вже були свята, але вага не піднімається, щоб я не їла. Ну, такі мої маленькі результати, але ще хочу сказати, хто новачок в цій компанії, прислухайтесь, майте силу і терпіння, і результат буде. Дякую за увагу.
Дякую.